Всім хай, з вами Trendvarya. Сьогодні, я думаю, всі чули чи бачили Поліну Укр. Ну, не прям всі, але й про неї розповім в сьогоднішньому відео. Добре, розпочинаємо. Вперше, вона любить їсти картоплю. Хто теж, ставте лайк. Вона любить займатися гімнастикою. А так, її скін коштує 85 робуксів. Її звуть Поліна. Так. Добре, всім бувайте. Я думаю, ну, деяким сподобалось моє відео. Всім па-па-па-па!
Saco las uñas, te puedo arañar. Cat, kitty, cat, cat, kitty, cat, cat. Corta las cámaras, córtala ya. Cat, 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 cat.